Всім доброго дня. Ми працюємо у студії медіа-центру «Дрогобич», і сьогодні у нас в студії начальник відділу освіти Віталій Вовків та директор ка у Інститут міста Дрогобича Володимир Кондзьолка. Будемо говорити про актуальну тему – це трансформація середньої освіти Дрогобицької громади, які виклики і яке бачення їх подолання. Товариство, ми знаємо, що на державному рівні триває реформа освіти. Повномасштабне вторгнення Росії на терени України внесло свої суттєві корективи, і це стало додатковими вимогами до процесів трансформації. Також сьогодні ми згадаємо про позицію Львівської облдержадміністрації, яка була озвучена в березні двадцятого <clears throat> числа. Ось е, перше питання. Ми активно спостерігаємо, як цю тему трансформації обговорюють в колективах, як відбуваються зустрічі з колективами. Яка станом на сьогодні ситуація у навчальних закладах і чому важливо трансформувати освіту саме сьогодні?
Можна я включусь перед керівником освіти, тому що я б не хотів зараз почати розмову, що обговорюють в колективах. Я би хотів сказати а ключову тезу, бо сама ключова теза – це під час війни трансформувати освіту, чи війна в нас заморожує всі процеси і нічого під час війни не робити, бо треба все орієнтуватись на перемогу, все, все решта лишаємо після перемоги. Тому я би хотів, щоб ми з вами проговорили оцю ключову тезу, бо від багатьох людей лунає не на часі. Не треба робити. Навіть деякі депутати подавали пропозиції, можливо, абсолютно з добрих міркувань, що не будемо нічого чіпати, тому що проблема є з війною в Україні. Я би хотів просто наголосити, що сьогоднішньою заставкою нашої передачі є презентація, перший слайд презентації Міністерства освіти України про те, що Міністерство приступає до великої трансформації української освіти, український світанок. І, відповідно, ключовим би хотів нагадати нашим глядачам про те, що от фраза, яка є в кутку, в правому нижньому написано «під час війни і після перемоги». Тобто для тих людей, які просто боялись там з різних причин, що це може зашкодити, то перед нами уряд, Міністерство освіти ставить задачу: під час війни треба починати трансформувати нашу освіту.
Віталій Богданович, яка зараз ситуація в сфері освіти?
Ну, загалом ситуація в сфері освіти у нас наступна. У закладах загальної середньої освіти міста Дрогобича, отже, всі проінформовані, так само як і в сільській місцевості, також в місті Стебнику всі проінформовані щодо даних вимог і вимог часу, а також вимог, перед якими, перед які ставить перед нами держава. І всі проінформовані. І, відповідно, розуміння є. Є у нас в закладах освіти міста Дрогобича, є у нас розуміння в закладах сільської місцевості, закладах загальної середньої освіти. І тут трошки є у нас все-таки і питання по місті Стебнику в закладах загальної середньої освіти. Повертаючись до питання, все-таки, от, чи потрібно нам під час війни робити якісь реформи, робити якісь трансформування освіти, однозначно потрібно. Чому? Тому що, перш за все, під час війни ми стикнулися однією з проблем, це з тією, з тою проблемою, що, відповідно, у дві тисячі двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, відповідно з державного бюджету ми вже отримали недофінансування у розмірі десять відсотків до освітньої субвенції, що для нашої територіальної громади е, такий став показник, тобто мінус двадцять шість мільйонів гривень, відповідно на заробітну плату для педагогічних працівників. В того року те саме, тобто ще мінус двадцять шість мільйонів, і відповідно, коли ми задаємося питанням, чи потрібно щось зробити зараз під час війни, так, однозначно потрібно, оскільки, знову ж таки, як держава ставить перед нами вимоги, тому що ми розуміємо, це нелегкий час, відповідно, кошти спрямовуються на Збройні Сили України, тому ми повинні однозначно щось зробити. Для чого це все робиться? Перш за все, для це, ці всі реформи спрямовані, на мою думку, для одного, для надання якісної освіти для наших учнів. Для того, щоб надати якісні освітні послуги для наших здобувачів освіти, перш за все, ми повинні розуміти, що з тими вимогами, які перед нами ставить Міністерство освіти, перед нами ставить держава, ми повинні мати матеріальну базу.
Багато хто не розуміє, чому ми ставимо таку важливу проблему, а тому що п'ятдесят відсотків бюджету зараз, більше п'ятдесяти відсотків. Минулого року це було дві треті, шістдесят шість відсотків видаткової частини бюджету йшло в освіту. Тобто, якщо ми говоримо, що більше половини бюджету йде в освіту, то будь-які негаразди з половиною бюджету дуже боляче відбиваються на всіх рештах частинах нашого бюджету. І тому абсолютно вірно я підтримую тезу керівника відділу освіти про те, що Коли нам держава каже, у нас нема стільки грошей, то перше, хочемо чи ми не хочемо, ми мусимо оптимізувати видатки, приводити до вимог державних. Це перша умова. Але я би хотів наголосити на іншому. От перейдемо до другого слайду нашого міністерства, презентації про стратегію розвитку освіти. Я хотів би наголосити, що не тільки війна є причиною модернізації освіти. Дуже важлива річ – це є те, що ми прямуємо бути членом Європейського Союзу. Відповідно, Європейський Союз має свою освіту. Якщо ми бачимо, отут написано «Індустрія чотири нуль», «Освіта чотири нуль», і ми кажемо, що наша освіта і наша індустрія відстає від вимог Євросоюзу, бо з цього слайду можна бачити, що вже індустрія чотири нуль переходить до кіберфізичних систем, інтернету речей, мережі і так далі. А ми ще десь входимо тільки в автоматизовані комп'ютерні системи, третій от, е, стовпчик, який є. І тому, якщо ми хочемо бути повноправними членами Європейського Союзу, то наша економіка має дорівнювати європейській по розвитку, по технічному оснащенню, а економіка – це люди, в першу чергу, які будуть керувати цими системами. Тому по позиції української держави, що ми нашу освіту маємо трансформувати, і отут теж перейду просто до останнього такого слайду з презентації, що ось ми маємо гармонізувати освіту. Вона ще щось в мене слайд не перейшов. Зараз подивлюся секунду. Оцей слайд. Оце, що ми маємо зробити, гармонізувати освіту Європейського Союзу і України. І проблема в першу чергу полягає в тому, що перехід на європейську освіту середню вимагає кабінетів, лабораторій, класів, Малої академії наук, технічних центрів, де діти будуть здобувати освіту, а це все потребує, даруйте, шалених грошей. А ми й так витрачаємо на освіту п'ятдесят відсотків нашого бюджету. То питання, з яких джерел фінансується освіта? От розкажіть, щоб ми всі розуміли, які є джерела фінансування освіти.
Що стосується джерел фінансування освіти, освіта фінансується з двох таких джерел. Перше джерело – це є з державного бюджету, відповідно, по яких держава ставить нам вимоги по формулі і фінансує заробітну плату педагогічним працівникам, в тому числі нашої територіальної громади. І другим джерелом це є джерело місцевого бюджету, який Яким, відповідно з якого виплачується.
Тобто, дивіться, давайте скажемо так. Педагоги і адміністр-директори, адміністративно-педагогічний персонал фінансується державою, і держава каже, цього року ми вам на це дамо дев'яносто відсотків від минулорічних коштів. Так?
Так, так.
Правильно? І ставить вимоги, як ми маємо вкластись в цю суму. Утримання будівель, комунальні послуги, весь персонал непедагогічний фінансується виключно з нашого бюджету.
З місцевого бюджету.
І це теж є дуже великі суми. Так?
Так, звичайно.
Товариство, скажіть, будь ласка, от вертаємось, ну ви дуже гарно сказали про рівень Європейського Союзу, вертаємось до нашого місцевого рівня. Станом на сьогодні, щоб наші глядачі розуміли загалом про ситуацію, освіта в Дрогобицькій громаді – це е, тема пов'язана з економікою чи все-таки тема пов'язана з політикою?
Ну, давайте, друзі, почну з того, що є термін політика. Якщо говорити українською мовою, це один термін політика, англійською мовою є два терміни – politics і policy. І ми говоримо, я би говорив про policy, про policy, правила гри, тобто правила функціонування. І це теж є політика в українському перекладі, тому що як ми сьогодні підготуємо наших дітей, так ми з вами будемо жити за час їхньої роботи і керівництва підприємством, верстатами, містом і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що це є дуже серйозна політика. Вона стосується дуже багатьох людей. І от коли ми кажемо, що гроші мають іти в освіту ефективно працювати, нам кажуть, а може давайте ми все-таки утримаємо таку мережу, яка сьогодні є, хай вона в нас буде і так далі. Добре питання, ну може і треба виходити з інтересів тих вчителів, для яких вже немає школярів, для яких вже немає класів. Але якщо от зараз я можу перебігти і показати то, що буквально два тижні тому взяв нашу демографічну характеристику, ось оця схемка, яка показує по населенню від, від нуля до п'яти років і до шістдесяти плюс, то ви подивіться, дві тисячі двадцять третій рік, це нижня графа, чоловіки, жінки, у нас пенсіонерів, у нас людей, які виходять уже з дітородного віку, скажімо, від тридцяти п'яти до сорока дев'яти років, є набагато менше і абсолютно тоненький стовбур цього дерева, де є молодь. У нас молоді немає. Тобто, що про це говорить? Це говорить про те, що ми не можемо від цієї молоді хотіти, щоб вони народжували там по шість-десять дітей, для того, щоб цю, цю дірку демографічну можна було якимось чином ліквідувати. І друге, що ми цих дітей не побачимо, ну яких немає, ми їх не побачимо в школах. І чим раніше ми почнемо оті оптимізаційні процеси, Тим, що ми легше війдемо в кризовий стан демографічний. Бо демографія показує, що в нас дуже серйозний кризовий стан. І от наступний слайд, який просто лівий текст, який науковці, які аналізували в листопаді населення України, вони пишуть, що навіть просто внаслідок війни населення України може скоротитись на двадцять чотири — тридцять три відсотки. А гроші нам дає держава з розрахунку на учнів. Так? Якщо не буде учнів, то не буде у нас ніякої, ніякої заробітної платні для вчителів. І тому от ми були вчора разом на одній з комісій, де наші вчителі, які прийшли, вони щиро кажуть, що ми дуже просимо нічого не міняти. Ну, не можна нічого не міняти, коли ми маємо об'єктивне зменшення надходження коштів, значить, треба якимось чином проводити, оптимізувати. Але з другої сторони впроваджується нова українська школа. Нам треба створити мережу старшої освіти. І, напевно, це теж є одна з причин того, що в нас є певні конфлікти і нерозуміння. Як має виглядати ота мережа у нас старшої освіти?
Відповідно, мережа старшої освіти у нас має виглядати, в, тобто мають з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, згідно закону України про повну загальну середню освіту, згідно перехідних положень, відповідно, у нас вже стартує робота профільних ліцеїв. Як він має виглядати? Основних вимог після внесення змін до законодавства, основних вимог даного профільного ліцею – це є відповідно два класи на паралелі, а також які будуть навчання проходити за трьома профілями. Що стосується мережі цих ліцеїв профільних, відповідно, знову ж таки, на всіх наших зустрічах.
У мене питання, скажіть, будь ласка, в нас от на сьогодні до всієї реформи е, скільки ліцеїв є фактично, а скільки потрібно і чому? Ще раз зробіть такий наголос.
Станом на сьогоднішній день в нашій Дрогобицькій територіальній громаді функціонує вісім ліцеїв, а також один ен ве ка першого-третього ступеня та дві ес зе ша, середньої загальноосвітні школи першого-третього ступеня. Тобто ті ж, ті заклади, які в нас надають навчання, тобто з першого по одинадцятий клас станом на сьогодні, у нас таких закладів в територіальній громаді налічується одинадцять.
Але це погано чи добре? От скажімо, ну вісім, десять ліцеїв. Ну чому ми не можемо зробити кожну школу ліцеєм? В чому ж проблема? Чому ми їх скорочуємо кількість?
Звичайно, що це, знову ж таки, тут стоїть питання про якість навчання. Звичайно, що коли ми будемо знову ж таки говорити за одинадцять або за вісім ліцеїв, знову ж таки, ми Одним словом, погубимо ту реформу і ми не досягнемо тих цілей, перед якими з нами, перед, які перед нами ставить відповідно як уряд, так і держава. З тих розрахунків, які у нас є по кількості учнів, по тій демографії, з якою ми стикнулися, і з тими пропозиціями, які нам і надають і наш департамент освіти Львівської обласної військової адміністрації, на території Дрогобицької територіальної громади може функціонувати не більше двох ліцеїв. Така, тобто, у нас ситуація станом на сьогодні.
Подивіться, це ж ми говоримо про те, що в Україні впроваджується від вісімнадцятого року концепція нової української школи. З двадцять сьомого року буде впроваджуватися оця старша освіта. Ці ліцеї вже за новими програмами, з новими вимогами до якості навчання, до викладачів, до наявності кабінетів і так далі. І ми кажемо про те, що це буде здійснюватися після ЗНО. Тобто діти автоматом не будуть переходити, а дітям треба дати добрі, якісні знання в гімназіях наших, а для цього треба теж і обладнання, і все, щоб вони лабораторії, комп'ютер, техніку, і так, коли вони перейдуть в ці ліцеї, то вони мають здобути якісну освіту з тих міркувань, щоб вони були конкурентноздатними на європейському рівні вищої освіти і ринку праці. Для цього треба кошти. І тому ми кажемо, що знову нагадуємо, що вся ця оптимізація приводиться, оптимізація приводиться до того, щоб виділити кошти. Як ви вважаєте, буде доцільним, коли Дрогобицька міська рада введе таку норму, а ми працюємо з депутатами і погоджуємо, щоб якийсь відсоток порахований, який потрібно бюджету розвитку, був чітко зафіксований в бюджетних програмах, що такий відсоток бюджету розвитку йде на матеріально-технічне забезпечення освіти?
Так, звичайно, тільки, ну, бачення тільки позитивне, оскільки направду такої норми немає і такої можливості до сьогоднішнього дня також не було щодо вкладення саме у матеріально-технічну базу, там на придбання відповідно, відповідних, ну, відповідно матеріально-технічної бази, стен кабінетів, такого в нас відповідно не було. Тому, звичайно, тільки позитивно на це дивлюся, оскільки, знову ж таки, як ви зазначили, для того, щоб ми змогли випускати відповідно конкурентноздатних учнів в світ, нам потрібна ця матеріально-технічна база.
Тобто ми говоримо про те, що ми сьогодні докладаємо гроші з бюджету До неоптимізованої мережі, тобто докладаємо гроші до зарплат вчителів, а могли би, якщо б ми привели в порядок мережу, могли би вкладати матеріальну базу. За п'ять років останніх скільки грошей пішло, даруйте за такий, не всі його толерують, термін проїдання, скільки ми проїли на зарплати вчителям мереж, класів, яких не передбачено державою. І як це можна співрозмірити з іншими видатками? Чи малі це гроші, є, вартує про них говорити чи ні? Ваша думка?
Ну, насправді, якщо дивитися в розрізі п'яти років, скільки ми ну, витратили додатково на фінансування з місцевого бюджету до освітньої субвенції, насправді це кошти немалі, це більше ста дев'яти мільйонів гривень. Насправді так, це є великі кошти, тому що коли ми навіть будемо дивитися на це в розрізі також взагалі матеріально-технічної бази закладу, коли один STEM-кабінет коштує мільйон гривень, то таких кабінетів, відповідно, то ми би могли за тих п'ять років ми би могли оснастити більше сотні таких кабінетів і, відповідно, знову ж таки, якість освіти, яка б у нас була тут, в нашій громаді.
Більше сотні таких кабінетів наших.
Крім того, ми б могли, відповідно, підвищити в рази кваліфікацію наших педагогічних працівників, які би могли, відповідно, в тих кабінетах працювати.
Тому, пане Зиновію, до вас питання.
Володимир Миронович, а я хотів вам поставити.
А я хочу вам поставити питання.
Ну, ну давайте.
Питання, скажіть, будь ласка, отут ми, з одної сторони, на сто дев'ять мільйонів з бюджету місцевого підтримали, ніби добра справа, підтримали вчителів, а з другої сторони ми на сто дев'ять мільйонів втратили можливість зробити наші школи на сто дев'ять мільйонів за п'ять років зробити наші школи кращими, щоб вчителі мали додаткових учнів, а я думаю, в такі школи, куди ми, коли ми вкладемо такі гроші, прийдуть не тільки з Дрогобича і з Дрогобицької громади, а з половину півдня нашої Львівської області приїдуть, бо це будуть унікальні школи, і вчителів не треба буде підтримувати тоді. Тоді ми зможемо їм за рахунок наповненості класів і так далі виплачувати нормальну зарплату. Чи треба все-таки іти і виконувати те, що наші вчителі просять, не чіпайте нас, залишіть, доплачуйте, бо тяжкі часи. Чи може все-таки піти шляхом, як пішли в інших галузях, і зробити цю реформу, щоб потім ми були попереду? Я вже відповідь ніби сам сказав.
Ну, дивіться, я все-таки вважаю, що якщо ми вертаємось до нашого місцевого рівня, що реформа освіти і взагалі освітній процес – це управлінський процес, де треба керуватися виключно цифрами і фактами. Якщо ми говоримо про Чи, чи потрібно йти шляхом реформи? Безперечно, так. Я, якщо я не помиляюся, на одній з презентацій перед освітянами ви наводили дуже гарний наглядовий приклад для всієї громади, що ця цифра, яка озвучена близько ста дев'яти мільйонів, так, за той період рівнозначно ми потратили на ремонти доріг близько ста шістнадцяти, якщо не помиляюся, так? Тобто, якщо врахувати ті масштаби капітальних ремонтів, і ми розуміємо, що ті кошти могли бути як в освіту вкладені, так, так і в іншу, скажімо, так і в інфраструктуру на території громади, і безпосередньо в селах і так далі. Дивіться, товариство, я хочу процитувати. У нас була така публікація на сайті міської ради, і а, маю перед собою публікацію Львівської облдержадміністрації, де чітко написано, що згідно з розпорядженням начальника ЛОВА до першого січня дві тисячі двадцять третього року територіальні громади області мали розробити та затвердити плани трансформації дорожньої карти мережі ліцеїв. сімнадцятого березня відбулася така проміжкова нарада під головуванням заступника голови ЛОВА Івана Собка та за участі директора департаменту освіти і науки Олега Паски і представників територіальної громади області, де розглядали питання, наскільки в у Львівській області такі дорожні карти затверджені. Цифри. шістдесят відсотків громад такі рішення вже прийняли, тридцять відсотків проекти рішень готові та будуть затверджені до кінця квітня, і десять відсотків громад повинні допрацювати свої документи та узгодити нагальні питання. Тобто ми знову повертаємось до, до нашої е, цієї тези про реформу освіти під час війни та після перемоги. Так, і е, ЛОВА ставить дедлайн, коли е, громади мають подати оці дорожні карти, це перше липня поточного року. Пане Віталію, яка в нас ситуація, тобто як ми готуємось до прийняття такого рішення?
Ну, насправді проект рішення у нас вже готовий, там, де ми відповідно вже вказали як орієнтовну прогнозовану мережу ліцеїв, так і прогнозовану мережу гімназій. І, відповідно, даний проект рішення вже проходить обговорення на комісіях. Вчора він пройшов обговорення на освітянській комісії і, відповідно, буде проходити також обговорення на інших комісіях. Але ми стикнулися тут з однією проблемою і, знаєте, все-таки повернуся до цього вашого запитання, яку десь Володимир Миронович спробував відповісти, що все-таки Питання і рішення освіти, чи це є економічні рішення, чи це є політичні рішення. Ну тут насправді вони дуже пов'язані між собою, оскільки, знову ж таки, якщо ми дивимося з точки зору фінансів і економіки, звичайно, що це є економічне рішення. Оскільки коли ми можемо зекономити і відповідно то вкласти в розвиток наших шкіл, звичайно, що це є економічне рішення. І тут дуже важливим є все-таки, полі... в чому тут заключається взагалі і питання політи... чому воно політичне? Тому що, знову ж таки, після наших інформувань, ну, не всі педагогічні працівники, в першу чергу, вони сприймають це як належним чином і вони не хочуть зрозуміти те, що ті вимоги, які ставить перед нами держава, і ті вимоги, які ставить перед нами і законодавство, і уряд, ми повинні їх дотримуватися. І такий варіант нічого не робити не пройде, оскільки, знову ж таки, як зазначив Володимир Миронович, та демограф... та демографічна криза, яка вже у нас в Україні розпочалася, насправді до нічого позитивного, якщо ми нічого не будемо змінювати, не приведе. Саме тому і десь я розумію наших обранців, що вони не хочуть десь приймати якісь такі відповідні рішення, оскільки десь люди проти цього. Але знову ж таки тут потрібно насамперед ставити в пріоритеті, все-таки в пріоритеті треба ставити того учня. Треба ставити в пріоритеті, кого ми випустимо у дві тисячі тридцятому році. Чи буде він дійсності конкурентноздатний на ринку праці. Тому, знову ж таки, так, є у нас, ми трошки стикнулися з проблемою і на рахунок цього саме рішення, оскільки було запропоновано декілька варіантів. Тоді, коли у нас в місті Дрогобичі та в сільській місцевості по формуванню мережі ми дійшли згоди, то в нас виникають проблеми з баченням, яка там має бути мережа у нас в місті Стебнику.
Ну, я думаю, що це є сенс окремо обговорити, але от просто хотів би звернути увагу, це останній слайд презентації Міністерства освіти, він називається «Створюючи майбутнє». Тобто ми говоримо про реформування в інтересах майбутнього. На завершення можу сказати одне, що керівництво міста і більшість депутатського корпусу абсолютно підтримує ідею, що економ, зекономлені кошти отих непродуктивних видатків скерувати на розвиток освіти і створити в Дрогобичі освіту, яка буде поза конкуренцією в цілому нашому регіоні. І тому присвячена вся оця реформа. Тобто так, це складно, Це є інтереси мої і сьогодні, а є інтереси громади і завтра. Їх треба поєднувати, свої інтереси з інтересами громади. Тому я думаю, що все-таки ця реформа відбудеться і Дрогобич покаже приклад для всіх інших. А власне, декілька тижнів тому у нас перебувала секретар Комітету Верховної Ради з освіти Наталя Піпа, які, яку ми познайомили з нашим баченням реформування, формування наших показників бюджетних механізмів, і вона попросила передати цю презентацію і подати цю концепцію, щоб, можливо, це стало і таким засадами для всіх інших громад, як правильно підходити до реформування освіти.
Ну і на завершення варто згадати про те, що в Дрогобичі відбувалася активна трансформація галузі охорони здоров'я. Тобто ми також пригадуємо так, ці всі протести, спротиви, і станом на сьогодні, якщо ми дивимося на стратегічний розвиток і стратегію розвитку громади, ми бачимо, що є успішні результати. Як міський голова.
Приведіть приклад Стебника.
Так, от я власне кажу, так, міський голова завжди акцентує, що на Стебницькій громаді, не, не громаді, а лікарні тоді ставили хрест.
Стебницьку лікарню хотіли закривати. Лікарня.
Грубо кажучи, так, сьогодні вона є однією з передових лікарень, так.
Кращих в області.
Тому я сподіваюся, що це не, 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 не останній наш круглий стіл. Ми будемо проводити серію е, таких круглих столів, будемо запрошувати дотичних до цього процесу е, і посадовців, і депутатів, і директорів шкіл для того, щоб максимально роз'яснити громаді, чому ці процеси потрібні під час війни, а не після перемоги. І дякую вам за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. До наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.